Вітаннячко, друзі, Славко Yevchenko на зв'язку. MAYBACH S шістсот п'ятдесят. Його в мене й досі немає. Хоча я вже задонатив двадцять тисяч яйконів. Ще, друзі, в мене зараз на балансі є десять тисяч. Якщо мені не випаде реально, якщо реально не випаде мені останнє заднє колесо, стоп, назад, збірка, от не вистачає заднього колеса, десять тисяч, це просто буде гаплик. Я хочу вибити його, подивитись, скільки він коштує і... А взагалі, який він на вигляд хоча б, яка максималка і так далі. А перед тим, як ми почнемо робити, нагадую за свій промокод, чотири квадратики натискаємо, хештег маленькими Yevchenko, великими неважливо. Підтвердили, вистрибнуло віконечко, де написано, вивели промокод хештег yevchenko, отримали тридцять п'ять тисяч валюти та шість досвіду. Зовсім скоро ось цей скінчик, як ви бачите, це я, трошки допрацюється, будете також його отримувати в оренду на декілька днів. Всі активні посилання на гру ua Online скачуйте на Play Market, зовсім скоро на App Store, зовсім скоро поговоримо також про це. Під відео всі посилання, ну і посилання на мій телеграм-канал, де ми постійно розігруємо кожен тиждень мільйон валюти. В цьому тижні це двісті донат валюти, тому, будь ласка, посилання на Т Г теж під відео. Ну що, тримаю ось так хрестики. Я не знаю, якщо мені зараз реально не випаде, це буде просто, ну, я не знаю, чесно, ну, елітний. Просто по десять. Зразу з ходу погнали. Перша десятка повз. Поїхали. Повз. Мимо. <laughs> Дві тисячі юейконів немає. Немає. Три тисячі немає. Я не розумію. Нарешті! Заднє колесо, я тебе довго чекав, дякую! Ху-ху-ху. Ну що, збірка авто, Майбах. У, сюди! Забираємо. Оу. А ну почекай. Шампань, а що це? А ну давай приміряти. А ну як це все діло буде виглядати? Так. Оп. Оп. Так, а який краще колір? Чи може взагалі? Це йде стандартно, хай і буде. Спавнимо нашого Майбаха і дивимось, що це взагалі за тачелочка. Нарешті я її забрав сюди. Керування транспортом. А, так, Mercedes-Benz MAYBACH S шістсот п'ятдесят на базі. Ну що, дивимося. Ого-го-го-го-го-го. Отак це все діло виглядає.
Але гарненький, гарненький Майбах. Ну що, сідаємо? І дивимося. І дивимося, що вийде. Погнали? Я сподіваюся, що ця машина того вартує. Так, зразу от попробуємо подивитися бюджет, державну вартість. Почув, поки йде батл пасік, державної вартості немає. Окей. Зараз глянемо, що в стоці видає машинка. О, але гарно їде. Давай розганятися і подивимося вперед. Я сподіваюся, так, let's go, заводимо, стоп, вперед. А ну. Так, сто п'ятдесят. двісті двадцять шість в стоці. Ну, блін, трохи вдарився, вибачте, будь ласка. Як макальок. I'm so sorry. Так, ну що? Доволі непогана машиночка. Єдиний нюансик, звичайно, є, що ми не можемо подивитися, яка державна вартість. Але, друзі, я вже бачив, що на третьому сервері хочуть його продати там щось в районі сімдесяти мільйонів. Я так розумію, що їх поки що небагато хто із людей забрав. Давай десь тут припаркуємось. Насправді, колір мені не дуже подобається. От оце. І було би гарнесенько його в однотонний якийсь колір лупанути. Оце би було б реально прям пушечка. Прям хорошо. Так, і тепер. Та-да-да-да-да-да-дан, скільки в мене пішло на цього Майбаха, друзі? двадцять п'ять тисяч ю ей коїнів. Я не знаю, я не думаю, що ця машина буде прям дуже багато на сервер в кого. Ну, можливо, п'ять, може десять екземплярів буде. Не більше, тому що просто гроші космічні. Ей-ей-ей, ти куди, куди? Що собі? Оце так дав я... Ау-ау-ау-ау-ау, куди їдемо? Так, стоп, стоп, стоп. Така історія, друзі. Так, ну і ще в нас залишається, так, трошечки донат валюточки, шість п'ятсот, ну хай, це вже ми позбираємо, можливо, можливо, колись з часом ще щось покупуємо, подивимось. Слухай, давай, може, може крутнем десяточку цих. Ну, я й не мав сумніву, звичайно. Ладно, брутал, брутал, десяточка. А, господи. Ну, а щось буде? Да, да, ще давай по десяточці.
Та й таке. <laughs> Так, почув, усвідомив. Так, окей, друзі, значить, доволі непоганий Майбах, мені подобається. А подивимось, можливо, спробуємо продати його. Може, дійсно, хтось захоче викупити за якусь доволі файну ціну, але ну, він преміально виглядає. Пофарбувати його повністю в чорний колір, я думаю, взагалі буде прям пушечка. А трошки затюнити, взагалі було, буде файно. Можливо, третій стейджик трошки з часом теж поставимо. Дякую, що дивились це відео. Обов'язково подобайку протискайте. В коменти напишіть, як гадаєте, скільки буде коштувати ось ця машина на третьому сервері. Ну, але бажано проаналізуйте ринок. Ну, реально, двадцять п'ять тисяч у мене ю ей коїнів пішло на те, щоб забрати Майбаха. Можливо, комусь трошки менше пішло, тому що, ну, це рандом, мені заднє колесо взагалі не хотіло падати. А твою думку я чекаю в коментарях, будь ласка, залиш. Дякую, що дивився це відео. Підпишись на YouTube канал, якщо ти ще не зробив. Також нагадую, в телезі в кінці цього тижня, в неділю, хтось забере двісті донаточки на будь-якому сервері UA Online, тому посилання на мій телеграм-канал під відео. На зв'язку Славко Yevchenko, дякую, що дивилися, і побачимось в UA Online. Хедеш!